В общем, з тормозами епопея продовжується. Заїхав сьогодні, купляв всяких смазок і ще отаку жидку купив, воно за 350. Поняв, изучив вопрос, хорошенько поняв, в принципі, що всегда, коли я робив, уділяв увагу тільки направляючим, все время їх мазав. А от сам супорт там під резинкою ніколи туди не заглядав, того не робив. Якраз він у мене й подклинює, тому що по-хорошому, як кажуть люди, він чуть ли не пальцями должен зажиматися. Або хоча б монтіровками легко, а якщо він геть не йде, значить, там все плохо. Смазки нема або заржавів. В общем, видавив його, вроде він не ржавий, набив туди смазки і ганяю поки сам. Всю таку приспособу з болтів, ключів в інтернеті там все понаходив, щоб зажимати. Ганяю, поки вже краще, легше почало ходити. Сьогодні хоч теж супорт не подклинював, але все одно я так поняв, що коли міняв колодки, оцей він супорту уваги не приділяв ніде. І вони в мене жорстко заходять туди. Тобто треба силу прилажувати. Ну, будемо знати, будемо тепер почаще туди заганяти або тормозуху, або якусь смазку. Ну, для тормозов, конечно, лучше. Виганять поршень сюди, ну, майже максимально його мазать там, чистить і опять так пару раз проганять. Надеюсь, все буде ок.